Всім привіт! В'яжу я зразочки із северяночки і забула познімати. <laughs> Ось один зразочок, але це я потім докладніше покажу. Це жакардик, такий самий простенький, він уже попратий, висушений. Тепер ось сьогодні зв'язала. Це чисто з синеньких таких ниточок, ось рис, коса і ото узорчик. <laughs> То узорчик такий. Не прате, не м'яте. Ось о, ще один. І що хочу сказати. Ось на синенькому красиво все виходить. Це хочу показати зразки, які до ВТО були. Ось цей синій ще так більш-менш якось тримаються кубки. А ось який він сірий. Я його і фотографувала, і відео маленьке знімала. Ну, от, бачите, не видно на йому ні узора, нічого. Якось таке. Не зрозуміло, що. Я ось уже стала закривати, зараз його міряю, іду перу, і він сушиться. Думаю, я зніму їх, які вони не праті. Оце взагалі якийсь жах. Тут два узора, я потім поясню, що це за узори. Ну, ось поки мене радує оцей жакардик. А зараз я ось уже закриваю, стала закривати, вспомнила, що воно в мене не відзняте. Думаю, треба відзняти оце безобразіє, щоб потім подивитись, яке воно після прання. Ну, оце синій колір більше подобається, який гарний. Як видно, там ось і косу, і все. Нарешті я його попрала і ось притягла сушитися. Постійно забувала його в ванні. Вчора десь в обід замочила, під вечір вспомнила, <laughs> що моє в'язове мокне. Дістала його, прополоскала. Він такий важкий, такий важелецький ось і зараз. Він на решітці лежав, над ванночкою решіткою. Стікала вода. Ось така розчепірка. Це рукава зараз сюди протягну. І нехай так розвісила. Нехай сохне. Мокрий, важкий.
Так, ось показую ближче. Цей светрик уже активно носиться, все зняти ніколи. Уже я його носила. І що я там спочатку колись десь казала, що оцей меринос дуже колючий. Ну так, він був колючий. Я його як приміряла, як оділа на себе, то це жах. Мені кололося все. Хоча я й не боюсь такого, ну жахливе було. Потім після прання він став дуже гарний. Я якось так і не помітила, треба було їхати у район, я його схопила, оділа і поїхали. І уже дома, як уже я дома прийшла, вже перевдягалася вдруге, я помітила, що на протязі всього дня я в йому бігала, я нігде не почувствувала ніякого дискомфорту, <laughs> нігде він мені не коловся. Все було просто чудово. Мені тут і що ще подобається, дуже видно оці узори. Дуже видно. Ну так, самий обичний светрик. Я попробую йому сфотографуватися. Не знаю, получиться чи ні. Так, і вагу напишу, яка вага в його.